Кордони дев'яносто першого року. Зможемо і коли? На твою думку.
Зможемо. І коли, я думаю, що коли все суспільство зрозуміє, що в нас війна, потрібно брати, робити.
Кордони дев'яносто першого року чи захищати те, що маємо? Чи це...
Штурм Червоної площі.
До речі, а треба взагалі бити, а треба взагалі бити по, по Москві, по Російській Федерації?
Може бути. А чому ні?
Ну, це ж, типу, ми б'ємо по цивільним, це не можна робити.
Ну, це мені теж дивно, їм можна робити, нам не можна. Да.
Ну да. Так це ж війна. А як? Окей, що таке перемога? Ну, я вважаю, що це там повне е, зламання цієї машини, там, військової машини, політичної машини. Яким шляхом це зробити? Від е, харківських кордонів розтягнуть плакати, сказати, все, ми проти вас, там, ми, ви, ви не влада, там, чи ви не країна.
Угу.